На Волині чоловік, який здійснив кілька незначних крадіжок, сяде до в'язниці на п'ять років. Попередньо засуджений пройшов військову підготовку в лавах Зе Се У і вже мав би відправитися на фронт. Але замість того, щоб дозволити чоловіку реабілітуватися в очах суспільства і закону, держава відправить його на цілих п'ять років до в'язниці.
На перший погляд, зважаючи на збитки, які завдав потерпілим горе-крадій, п'ять років фактичного терміну видаються аж занадто суворим покаранням. Михайло Будник, який зараз на лаві підсудних, вкрав з одного домогосподарства дві тисячі гривень, з іншого – бензокосу, а ще з іншого – електроболгарку. Усе вкрадене, в тому числі і більшу частину вкрадених грошей, уже повернуто власникам. А чоловік, який спокусився на чуже добро, щиро розкаюється у злочині. Може, і вирок не був би таким, якби засуджений попався в руки українського правосуддя вперше. Але ж ні, він уже двічі відбував покарання у місцях позбавлення волі за подібні злочини. Останнього разу він вийшов раніше за хорошу поведінку. Цікаво, що якраз перед тим, як потрапити за грати, він пройшов військову підготовку в лавах Зе Се У і мав відправитися на фронт. Але ось непригода. Суд першої інстанції запроторив чоловіка за ґрати. З вироком він не погодився і просив апеляцію відмінити покарання і дозволити стати на захист держави.
Я, шановний суд, прошу розберіться, щоб повернутися в часі на передову, там, де всі мужики. У мене що, скоро більш нема.
Скільки разів ви притягувались до кримінальної відповідальності? Скільки разів ви притягувались до кримінальної відповідальності?
Того третій раз щось буду сидіти.
Попри те, що за ним тягнеться шлейф крадіжок, чоловік виправдовується і пояснює, що у характеристиці, яку йому надали, не все правда. Працював багато років у колгоспі і навіть отримав відзнаки за роботу.
двадцять років служив, маю грамоти з колгоспу. В общем, я працював там, що понаписували такого, ніде я осудив, ніде не скривався, в побігах не був.
Перед тим, як знову ж таки попастися на старих звичках, Михайло проходив службу у війську і готовий був відправитися на фронт. Зараз у суді він оскаржує перший вирок і просить замінити термін ув'язнення службою на передовій. Але судді лишають попередній вирок чомусь без змін. Чому така категорична позиція держави, коли кожні руки на фронті на вагу золота, прокурор відповідає?
Чоловік вже виявив бажання служити, вже тренований, якби, вже готовий до служби, готовий йти на передову. Чи не краще, щоб він не служив в лавах Зе Се У і приносив користь батьківщині, аніж щоб його утримували за ґратами і він просто обходився ще це отримання чималу копійку державі?
Ну, це питання не зовсім адресовано тій людині, яка має надати на нього відповідь, ту, яку хоче почути суспільство, як на мене. Обвинувачений скористався своїм правом, він подав апеляційну скаргу, оскільки не погодився із рішенням суду першої інстанції щодо призначеної міри покарання йому. Суд апеляційної інстанції залишив без задоволення його апеляційну скаргу, а відповідно рішення суду першої інстанції залишив в силі.
Як повідомляють у пресі, вартість утримання одного в'язня у СІЗО станом на дві тисячі двадцять третій рік обходиться державі приблизно одинадцять тисяч гривень на місяць. Сюди входить харчування, медичне забезпечення, одяг, персонал та охорона. Не кожний середньостатистичний українець може дозволити витратити на себе за місяць стільки коштів. Відтак, згідно теперішніх розцінок, утримання Михайла Будника, який вкрав дві тисячі гривень і щиро розкаявся, обійдеться державі приблизно шістсот тридцять тисяч гривень за п'ять років під вартою. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.